Добрий день, мене звати Шрамкова Сніжана.
Добрий день, мене звати Богданов Ярослав. Ми зі станції юних техніків «Сігма» з міста Одеси. Робот в ширину приблизно вісімнадцять сантиметрів, а у довжину приблизно двадцять. Ця сторона банки у нас приблизно чотирнадцять з половиною сантиметрів, а діаметр у неї п'ять з половиною сантиметрів. Далі з центру кола до першої мітки тридцять шість сантиметрів, до цієї мітки теж тридцять шість, і до цієї мітки теж приблизно тридцять шість. Ширина кола приблизно п'ять сантиметрів. І діаметр всього кола у нас приблизно дев'яносто дев'ять сантиметрів.